Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 324-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують чинити тиск на місцеве населення тимчасово захопленої території Херсонської області, які відмовляються співпрацювати з окупаційною владою та здійснюють побудинкові обходи.
В той же час противник завдав 5 ракетних ударів по мирних містах Костянтинівка, Краматорськ та Запоріжжя. Також окупанти здійснили 52 обстріли з РСЗВ та 18 авіаударів.
Водночас авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 16 ударів по районах зосередження противника, а також 5 ударів по позиціях його зенітно-ракетних комплексів.
В той же час наші захисники збили ворожий літак Су-25 та безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Українські підрозділи ракетних військ і артилерії, в свою чергу, уразили 3 пункти управління, 12 районів зосередження живої сили та військової техніки противника, ворожий зенітний ракетний комплекс С-300, 3 склади боєприпасів, а також 3 інших важливих об'єкти окупантів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з героєм, який поклав життя за свободу і незалежність України. Старшого лейтенанта Охоту Володимира, військовослужбовця військової частини А-7014, в останній шлях провели на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава герою. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Безпека для дітей, спокій для батьків та вчителів. У Чернівцях з 1 лютого усі заклади загальної середньої освіти, школи, гімназії, ліцеї будуть під охороною.
Заклади освіти отримали кошти для того, щоб підписати договори з охоронними фірмами на обслуговування власне закладів. Так? Тобто вони отримали ті кошти, які можуть використати на фізичну охорону. Мова про забезпечення фізичною охороною закладів саме у той момент, коли знаходяться діти, тобто освітній процес, умовно, з 8 ранку і до 4 дня.
Директорка Чернівецького ліцею номер 18 Людмила Краміна позитивно ставиться до таких змін.
Я вважаю, що це дуже доречно, тому що і діти повинні бути в безпеці, і батьки повинні бути спокійні. А вчителям під час навчання є чим займатися, організовувати навчальний процес, і всі учасники Освітнього процесу повинні бути захищені і перебувати в безпечних умовах.
Заклади освіти можуть самостійно обирати охоронну фірму. Однак депутати Чернівецької міської ради рекомендують заключати договори з Державною службою, поліцією охорони.
Перше за все, це, звичайно, те, що проводяться певні інструктажі, підготовка тих працівників, які будуть знаходитися в закладах освіти. З іншого боку, це можливість носити зброю, яку має поліція охорони. Так? Ну і, звичайно, це те, що коли ми говоримо про комплексний підхід, то от поліція охорони може якраз комплексний підхід забезпечити, тому що тут і патрулювання здійснюється додаткове, і обстеження закладів освіти, і обслуговування тривожних кнопок, знову ж таки. Ну і наскільки мені відомо, то теж в багатьох закладах саме поліція охорони, Державна служба охорони буде здійснювати монтаж зовнішнього відеоспостереження.
У 18-му ліцеї на початку цього навчального року запровадили фізичну охорону. Договір заключили з Державною поліцією охорони.
У нас не було до цього моменту охорони фізичної в школі. Батьки ініціювали пропозицію поставити фізичну охорону, і з осені у нас працював охоронець і надалі працює, так само з поліцією охорони, з державної структури.
Для безпеки дітей у закладах освіти впроваджують не лише фізичну охорону, діятиме цілий комплекс засобів.
Минулого року ми почали з того, що огородили ті заклади загальної середньої освіти, які не мали, на жаль, огорож. Надалі мова йде про встановлення фізичної охорони, про продовження тривожних кнопок обслуговування, про монтування камер зовнішнього відеоспостереження. Ну і в подальшому будемо говорити про те, щоб встановлювати камери внутрішнього відеоспостереження, а також автоматичні сигналізації у закладах освіти, для того, щоб комплексно забезпечити безпеку перебування дітей під час освітнього процесу у наших закладах.
Після початку повномасштабного вторгнення тривожні кнопки встановлюють як у садках, так і школах. І з ними спокійніше, каже директорка Чернівецького ліцею номер 18.
У закладі функціонує тривожна кнопка. Слава Богу, досі ми ще нам не доводилося нею скористатися, але разом з тим це нас заспокоює, тому що у випадку якогось втручання чи якоїсь небезпечної ситуації ми знаємо, що в будь-який момент можна нажати цю тривожну кнопку і буде група реагування патрульної поліції, під'їде і відреагує.
Валерія Пержун, Максим Біоткач, Теми дня ТВА.
На Буковині попрощалися з професором кафедри інформаційних технологій та комп'ютерної фізики, доктором фізико-математичних наук, лауреатом державної премії, багаторічним деканом фізичного факультету Миколаєм Дмитровичем Раранським. За життя він став автором понад 450 наукових праць і навчальних посібників, підготував 25 кандидатів і 3 докторів наук. За досягнення в науковій і педагогічній роботі отримав звання «Заслужений діяч науки і техніки України».
У Чернівцях не стало відомого фотохудожника Володимира Конєва. Він неодноразово презентував власні виставки, де відображав несподіваний погляд на жіночу красу, на буденні речі, які по-новому грали у його світлинах та картинах. Відомо, що протягом останнього року життя митець страждав від важкої хвороби на шлунок. Був завжди веселим, добрим та мав багато друзів. 14 січня – 80-та річниця з дня народження буковинського журналіста, поета, письменника, фотохудожника та громадського діяча Василя Бабуха.
Народившись на святого Василя 14 січня, моя бабка, його мама, захотіла, звичайно, назвати сина Василем. Але прийшовши до місцевої влади румунської, вони заборонили. Сказали, обов'язково має бути йому румунське ім'я. І так сталося, що вибрала румунського героя Мірча Чилбатрин. І так Василь Бабух став Мірчею і пробув під цим ім'ям до березня 44-го року.
Василь Бабух був чудовим батьком та навіть мав оригінальні методи виховання.
Вели такий грубий щоденник, значить, в твердій палітурці. Він вирізав мою фотографію, домалював, він гарно вмів малювати, домалював футбольний м'яч, букву «Д» клуб «Динамо» і назвав «Книга добрих справ, які вершить Бабух Тарас в школі, дома і в житті», куди я записував різні цікаві речі, він мені ставив завдання, про прочитані книги, обов'язково записував туди невідомі слова і одразу шукав їхній переклад.
Юрій Корнєв познайомився з Василем Бабухом ще у 1973 році під час роботи у газеті «Радянська Буковина». Розповідає, що саме Василь навчав тоді його українській мові.
Бо я писав на російській мові, і Василь грав зі мною всякі ігри, антоніми, синоніми, потім в ігру я називаю село, я називаю там райцентр, а ти кажи, які там підприємства. Він мене вчив все занотовувати. Прийшла думка, занотовуй там заголовок, можливий матеріалу, занотовуй. В нього було от таких товстенних 5 розбухів, і він все там вирізки, його думки, вірші.
У тій же газеті з Василем Бабухом познайомилися і Дарина Максимець, нині знана у Чернівцях книговидавчиня, а наприкінці 70-х молода журналістка, яка щойно прийшла до редакції на практику під час навчання в університеті.
На відміну від всіх інших серйозних таких працівників, він мене підбадьорював, посміхався завжди, і біля його робочого столу стояла гиря, яку він піднімав час від часу. Він приходив на роботу вже заряджений такою енергією, бо, виявляється, вони зранку грали в волейбол. Потім в нього завжди були справи такі творчі, ще крім роботи. Всім він запам'ятався Весельчаком. Просто дуже весела людина.
Василь Бабух працював у газетах «Молодий буковинець», «Радянська Буковина», «Буковинське віче», «Голос України». Свій поетичний талант втілював не лише в написанні віршів, а й текстів для пісень українських композиторів, зокрема «Світ без тебе» Володимира Івасюка.
Веселий світ з'єднали крик, веселий світ, студенний вік.
Багатогранна особистість Василя Бабуха проявилася і у мистецтві фотографії. Ще у молодому віці він придбав фотоапарат «Зеніт», а потім ще й фоторушницю. Свої роботи представляв як на українських, так і на зарубіжних виставках, а також робив ілюстрації до книг письменників. Окрім того, у буковинського журналіста та поета була чи не найбільша в області колекція екслібрисів – книжних знаків.
Це наша колекція, яка у нас вже в нашій спадщині, це десь більше 1500 книжкових знаків. Тільки про нього, його особистих екслібрисів з його іменем, десь близько там 40 одиниць різних художників місцевих.
Василь Бабух дуже любив своє рідне село Вікно. Рядки з поезії, присвяченої цьому населеному пунктові, навіть викорбували на пам'ятнику буковинському журналісту, поету та фотохудожнику.
Є світ, а в ньому Україна, мені це Господом дано. Моя адреса – Буковина, ріка Дністер, село Вікно.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
ДТП на Буковині. Внаслідок автопригоди травмувалися двоє людей, серед яких дитина. 12 січня у селі Чудей 32-річна водійка автомобіля «Volkswagen» не впоралася з кермуванням та допустила зіткнення з ВАЗ під керуванням 31-річної місцевої жительки. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримала 10-річна пасажирка іномарки та кермувальниця ВАЗу. У дівчинки лікарі діагностували забій щелепи. Після огляду медичних працівників її відпустили додому, а водійку з травмами голови госпіталізували до лікарні. Незаконно переправляв військовозобов'язаних через кордон. На Буковині затримали 45-річного жителя села Їжівці. У липні минулого року він організував незаконну переправу до Румунії трьох чоловіків, за що отримав 14 тисяч євро. Трьох порушників викрили прикордонники у селі Нижні Петрівці. А сам організатор їх втечі з країни близько 6 місяців переховувався від органів слідства. На початку січня цього року правоохоронці встановили його місце знаходження. Громадянину обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у сумі понад 215 тисяч гривень.
12 січня в житловому будинку в селі Чагор Чернівецького району внаслідок недотримання правил пожежної безпеки виникла пожежа. Власник увімкнув електрообігрівач та ліг спати. Через певний час обладнання загорілося та спричинило пожежу, яку помітили сусіди. Зайшовши всередину будинку, вогнеборці виявили тіло власника вже без ознак життя. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. Цього ж дня внаслідок короткого замкнення електромережі горіла літня кухня в селі Мамаївці Чернівецького району. Рятувальники ліквідували пожежу та врятували будівлю від вогню. Ще одну пожежу погасили в місті Чернівці, де горів сміттєвий контейнер. На Буковині прикордонники затримали безпілотний літальний апарат, за допомогою якого доставляли тютюнову контрабанду до Румунії. Так, у ніч проти 13 січня військовослужбовці відділу Красноїльськ Чернівецького загону почули шум двигунів невідомого літального апарата. Для перевірки місцевості прибула група спеціалістів, яка визначила напрямок руху апарата та здійснила його примусове приземлення. Безпілотник виявився саморобним квадрокоптером, який був обладнаний для переміщення невеликих партій тютюнових виробів. Наразі всі обставини правопорушення встановлюються, а пошук причетних до протиправної діяльності осіб триває.
Маланка, свято Василя або Щедрий вечір сьогодні відзначають в Україні. Традиції святкування прийшли до нас ще із часів язичництва. У цей день накривають багаті столи, співають щедрівки, а вже на ранок хлопці йдуть посівати. Тож чи дотримуються характерних обрядів чернівчани?
Маланкувати ні, хіба буду чекати в себе маланкарів вдома.
Ой, то тоді були такі, ми були маленькі, то дорослі переодягалися, там було якесь ціле дійство.
Не знаем еще, не решили.
Не будете маланкувати?
Да. <laughs> Нет, точно не будем.
Так, за звичних часів. Ну, у нас дівчата не ходять, хлопці маланкують, тобто приходять до дівчат, пляшуть, ось так.
Чи я буду святкувати? Ну, ще цього року, напевно, так. Да. А на другий рік вже будемо по-новому. Думаю, так, да, якщо в селі, то ходять. Ну, цього року, розумієте, самі зв'язано з війною. А так наш народ не залишає традиції.
Зазвичай від самого ранку в родинах починають готувати щедру кутю. Вона вже більш насичена, на відміну від пісної куті, яку подають на святвечір. Окрім смачного столу, увечері 13 січня починають співати щедрівки. Проте не все так просто. За традицією, дівчата мають вбиратися в образи міфічних істот – Маланку, Василя та їхніх дружок. Та й співати дівчата можуть лише під вікнами. Щедрувати в хаті дозволено лише хлопцям.
Буковина може особливо пишатися тим, що новорічна традиція буковинського маланкування внесена до національної культурної спадщини України. Наші громади мають абсолютно різні сценарії того, як відбувається маланка. До прикладу, Вашківці будуть знамениті своєю купанкою, своєю борінкою і передусім це маски пап'є-маше, які в них найкраще збережені традиції виготовлення і побутування.
Красноїльськ у нас відомий своїми крилатими ведмедиками. Тільки на Буковині ведмеді в одну ніч вміють літати.
Співають цього вечора і відомі всім щедрівки. Чи не з усіх домівок звучить український щедрик? Цю щедрівку на музику Миколи Леонтовича співає весь світ. Адже 100 років тому твір іммігрував до США і отримав назву «Carol of the Bells». Нині його можна почути ледь не в кожному американському різдвяному кіно.
Коли слухаєтеся у слово «щедрівка», вам буде зрозуміло, що в основі прикметник «щедрий». Отже, всіх щедрот, які є, це багатство, це мир, це достаток, це любов. І дуже часто це в дуже такій жартівливій формі втілено у віншівках, тобто дайте нам те-то, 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 те-то. Насправді «Щедрик» – це народна пісня, і вона має дві таємниці. По-перше, в ній закодована натяк на те, що колись щедрий вечір, Новий рік були навесні. Прилетіла ластівочка. І, зрештою, є кілька новорічних традицій, зокрема, купанка знаменита, які навесні, звичайно, були цілком комфортними, а зараз це традиції для обраних.
З українським щедриком неодноразово встановлювали рекорди та співали різними мовами світу. А наприкінці 2022-го Укрпошта ввела в обіг поштову марку «Щедрик», яка стала заключною в циклі марок, випущених у минулому році. Людмила Труфин, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Чому кожного дня в якомусь з куточків міста годі чекати на воду з крану та коли підприємство врешті перестане бути збитковим? Одразу після тем дня дивіться новий випуск програми «Постфактум», у якому генеральний директор КП «Чернівціводоканал» дав відповіді на найгарячіші запитання про водопостачання у місті.
Замінити цю ділянку магістральної каналізації, як ступаємо на вулиці Котляревського.